Самостійне технічне обслуговування лічильника банкнот NanoCash. В комплекті з лічильником постачається пензлик невеликого розміру та суха безворсиста серветка з мікрофібри. Це все, що ми будемо використовувати. Ні в якому разі не можна використовувати спирти, розчинники чи іншу агресивну хімію, компресори чи балончики зі стислим повітрям, тому що це негативно впливає на подальшу роботу обладнання. Виключаємо живлення. І для початку ми будемо прибирати пилюку поверхнево із завантажувальної кишені та з приймальної кишені. Зазвичай в цих місцях пилюки збирається небагато. І потім вже нам треба провести чистку всередині в тракті, там, де йдуть у нас датчики детекції. У нас є одна пластикова кришечка, ми її відкриваємо. І щоб отримати доступ в тракт, робимо упор, відгинаємо рычажок, блок детекції відкритий, доступ в тракт є. Очищуємо так само там все від пилюки, тільки сухими предметами, спочатку пензликом і потім вже дотираємо сухою безворсистою серветкою. У нас там є два лінійні сканери, один знизу, один зверху, їх треба гарно протерти. І цього достатньо. Так само закриваємо тракт, пластикову кришечку, і на цьому самостійне обслуговування завершено. Дякуємо за перегляди!